Є дві події, які, на мій погляд, ми мало про них знаємо, але вони дуже важливі, і вони зумовили те, що у нас була помаранчева революція, і вони зумовили нашу національну самосвідомість, на мій погляд. Перша подія була в 89-му році, це перепоховання трьох дисидентів – Василя Стуса, Юрія Литвина і Олекси Тихого. Вони загинули в радянських тюрмах. Найбільш відомий – це Василь Стус, поет і дисидент. У нього дуже цікава і непроста біографія, і він такий просто залізний, сталевий наш дисидент. Але я хочу розказати, я дивився фільм про це, вивчав цю тему, і я хочу розказати про один момент, коли було саме перепоховання. Ну, по-перше, там було багато перепон, щоб їх з Сибіру, їх тіла перевезти сюди. Але була ціла процесія, близько 30 чи 40 тисяч людей в центрі Києва, 89-й рок, це ще рік, це Радянський Союз, вони пройшли центром Києва прямо під вікнами КГБ, і про це розказував Левко Лук'яненко і інші дисиденти, що це була як маніфестація української гідності і духу, що ми незламні, ми все одно зробили те, що важливо. Вони перепоховали. І це було рівно 34 роки тому, до речі, 19 листопада 89-го року. А друга подія, про яку теж мало говорять, і я, до речі, про неї не так давно дізнався, це революція на граніті, і я про неї навіть трошки хочу прочитати, що вона була з 2 по 17 жовтня 90-го вже року, теж в Києві, і вона була на площі Жовтневої революції.